Всім вітання! Хочу зробити коротенький огляд на блок живлення універсальний з дисплеєм. Габарити його, як обичного блока живлення до ноутбуків, приблизні. Є кріплення до стіни або столу. Також маємо і таку інформацію: модель і напруги. Вихідна у нас в цьому випадку 3,24 3 ампера. Бувають такі самі, тільки 12 вольт. Буде у нас, виходить, 3,12 вольт, 5 ампер. Бувають 9,24 4 ампера. І не буду вам так скажу, так образно, по-моєму, 48 вольтові є. Вони на 1 ампер. Можуть бути і інші. Отак він виглядає ззовні. Маємо регулятор з тумблером виключення-включення. Мінімальний 3,28, буває пише 2,29, похибка пів вольта. Якщо крутити його потрішку, воно змінює значення. Якщо крутити дуже швидко, то дуже швидко змінює. Тому шаг, бачите, мінімальний. Максимально тут пише 24,8, буває пише 25 вольт. Похибка ще раз пів вольта. На моїх тестерах. Так. Що вам іще розповісти про нього? Як він в роботі? Мною було придбано їх три штуки, два штуки вже були продані саме клієнтам. Перший був на 12 вольтовий, 5 амперний, він був замінений на штатний під телевізор. Все працює, все класно. Це телевізор 15-дюймовий. І один поїхав до ноутбука HP. Этот самий, теж людина взяла, бо цей вийшло йому дешевше. Під'єднувався до роутера, все працює. По поводу, для тих, хто не розуміє, скажімо так, по амперажу. Оце на 24 вольт, типа максимально 3 ампера. Значить, що з нього можна витягнути? Я робив тести, так? Був ноутбук Dell, він тягнув максимум 90 Вт, ну, по його, ну, не, там менше тягнув. Робили бенчмарки, він 90 Вт він витягує, але він гріється як скажений. На іншому ноутбуці 70 Вт В принципі, все хорошо робить. Тому можна зробити висновок, що на 19 вольтах 60-70 Вт він своїх витягує. Все інше це вже понад норму. Тому можете доопрацьовувати. Є в Ютубі хлопець зробив класний відеоогляд, його повністю розбирав, повністю тестував, заміряв температури. Якщо вас це цікавить, пошукайте. Класний той самий огляд, дуже класний. Я його розбирав. Розбирається він дуже просто, без однієї защолочки, тако сніміть цією крутілочкою. Нічого там особливого нема. Можете міняти електроліти на більшого ємкості, гірше від нього, гірше йому не буде. Можете, якщо у вас є можливість, поставити якийсь маленький кулер для продування, тут зробити отвори теж можливо. Так, ну це вже такі, як до доробки. Выход у моєму случаї такий. Казати вам не буду який, бо вони бувають різні. І до них можуть бути отакі от насадки, штекера. Можуть йти, я брав окремо, вони продаються під різні роз'єм, різні штекери. Ще для тих, хто хоче його використовувати як лабораторник, треба у вас його запаять, щоб не обрізати вам провод, наприклад, продаються отакі окремі мами. Можна вставляти гнізда, і будуть у вас виходи. Все, не буду затягувати ролик. В принципі, він своїх 400-600 гривнів коштує. Я його можу порекомендувати. Все, всім дякую за перегляд, можливо, було комусь і корисно.